Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Зранку 2 січня окупанти знову обстріляли Київ та Харків. Росіяни спрямували на українські міста більше 100 ракет. Внаслідок атаки поранення отримали до сотні людей, не менше п'яти загиблих. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, інша цивільна інфраструктура і є загорання автомобілів. У столиці виникли проблеми з електро- та водопостачанням. Окупанти, як завжди, цинічно рапортують про знешкодження воєнних об'єктів. Славетний голівудський актор Мікі Рурк, якого давно знають та люблять українські глядачі, збирає $1 мільйон на відбудову зруйнованих російськими обстрілами будинків у Херсоні. Ввечері 3 січня поліція Києва затримала чоловіка, якого підозрюють у скоєнні серії вбивств, вчинених на території всієї України. Причому мінімум два з них у Києві. Злочинця шукали по всій країні з минулого року. Видання The Telegraph пише, що Росія нібито готується до нового наступу в Харківській області, який буцімто може відбутися 15 січня після масованих обстрілів. У сухопутних військах та у владі Харківської області заперечують ймовірність великого наступу російської армії у найближчий час. Проте є ймовірність атак по енергетиці.
Слава Україні! Героям слава! Привіт! Добра! Масенька! Йолові!
Як стверджує уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, найближчими тижнями може відбутися ще один процес обміну військовополоненими. А сьогодні стало відомо, що бойова медикиня Галина Федишин, яка повернулася 3 січня з російського полону, заручилася зі своїм коханим, морпіхом 36-ї бригади Миколою Гриценяком. Разом вони пройшли бої за Маріуполь. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.